Всім привіт! Сьогодні приготую простий, но дуже смачний салат, який я дуже люблю іноді готувати і їсти там з чимось, або просто самий буває салат, цілу тарілку можу з'їсти. Коротше, всім рекомендую і зараз покажу, як я його готовлю. Ми починаємо. Беремо яйця, тільки курячі. Для початку треба зварити яйця. Беремо каструлю і набираємо в неї воду. Треба, щоб вода закипіла, так що включаю як можна швидше. Коли вода закипіла, додаю я чотири яйця. От іще два. Хай вариться десь сім хвилин. А поки яйця варяться, беремо таких два гарних великих огірка і ріжемо їх квадратиками. Не забудьте їх помити. Отак гарненько, щоб було чисто все. А поки яйця варяться, наріжемо огірок. Покажу, як я це саме роблю. Так от навхрест. І далі просто. Так от. Я і можу іноді от так робити. Можете самі робити, як вам удобніше, і різати огірок. Можна навіть спробувати якось навіть ще отак от, думаю. Так. Поки я порізав огірки, от вже мої яйця зварилися, тож я їх можу вимикати. Так, поки що яйця у тарілку відкладаю. Так, ох, йолки надиміло. Ну, коротше, ви поняли. Так, гарячу воду я зливаю, і треба набрати зразу же холодної. Яйця я відправляю, щоб вони швидше остинули. І ждемо, поки остинуть, а далі їх можна буде добре чистити. І все. Наступний інгредієнт – це цибуля. Але вона так зараз виглядить на тарелці, ну, з камери саме. Як будто вона там намальована на тарелці. Ну, вона береться, вона настояща. Надіюсь, на цей раз цибуля буде не така ядрена. Ой, цибулю ріжу. Буває дуже ядрена. Коротше, зніму реакцію, якщо що. Все, я почистив цибулю, очі так, може трошки так пощипало, але то есть, я не плакав, мені було не боляче. Ще, але я не знаю, якщо я зараз буду її різати, то я навіть не знаю, що тоді мені ожидати стоїть. Ой, цибулю ріжу. Ну, якось отак от беру і ріжу її. Такими от кусочками. Тоже порізати дрібніше. Чим дрібніше, чим, тим краще. Йо-моє, говорю слова і трохи заплітається язик. Чи я ж занадто швидко говорю, чи що? О, ой, цибулю ріжу. О.
Ой, жорстко. О, треба вмитися. Після такої ядреної цибулі, то есть почистить, то почистив. Бувало таке, коли я ще її чистив, то в мене отаке було. А то... А зараз то так нормально. Подивіться, мене, не знаю, моє лице, ну видно, що таке відрізняється, особливо в очах тут. Добавляю свіжо нарізану капусту. Капусту, цибулю сюди, йо-моє. Ой, цибулю. Чистимо яйця. Так. Тут ламається, а зараз не хочу так зламати. Ну ось. Далі чищу яйця. Далі нарізаю яйця теж кубиками. Зараз спробую. Ну, я ріжу двома способами. Я отак обично різав, оце кільцями, а потім ось так от шинкував дрібніше. Наступне можна навіть спробувати зразу же. Ось. Так от. Ну і от такий теж виходить кубик. Хоча мені здається, той перший варіант він просто буде більш удобніший. Всі ці яйця тепер пересипаю я у тарілку. Акуратно. Спробую зараз переколотати. Но салат ще й близько не готовий, но всі составляючі інгредієнти я закинув основні. Тепер треба, щоб салат мав більш таку густу форму, тому беремо майонез, секретний інгредієнт. Добавляю майонез в салат. Так от його треба сюди нормально. Ну, треба, треба дивитися на око ще. Перемішувати і дивитися, чи треба його ще додати того майонезу, чи може вже його хватить. І перемішуємо так гарно весь салат. Можна за бажанням сюди ще й перцю додати. Так. Все теж гарно перемішати. Все, салат, можна сказати, готовий. Але я ще кое-що з ним попробую сюди додати. Обично я салат так уже їм, але моя мама казала, якщо сюди сухарів додати, таких жарений хліб, такий теж кубиками нарізаний, то теж дуже вкусно. То я зараз пробую от ще одну тарілку, цього я пересиплю туди, і туди до-, зараз пожарю сухарів і добавлю. Попробую, який буде салат краще, і як вже буду на наступний раз вже вирішувати готувати, чи таким способом, чи іншим. Ну, я думаю, я буду готувати і таким, і таким за бажанням. Тепер беремо улюблену зброю любої жінки чи дівчини. Сковорідку.
Знімаю обзорчик на хліб. Його ціна двадцять три гривні. Ну, він не різаний. А те, що не різаний, то стоїть двадцять одну гривню. Чесно кажучи, він такий нормальний, такий ростом, не маленький, така нормальна буханка. Хочу попробувати, який він, він буде на смак і які з нього грінки получаться. Пробую. Ну, хліб м'який. Чесно кажучи, те, що зараз оця корочка, то дуже твердо. Якось би більш центральне, більш попробувати, оце буде лучше. Ні, ну хліб хороший, мені подобається. Брати можна. Тепер беремо хліб. Ось тепер треба порізати мені хліб. Тоже кубиками ріжу. Так, прийшов професіонал, тут мені порізав усе, зараз це все на сковородку. Наливаємо на цей раз трошки олії. Думаю, цього хватить, а може ще буде і забагато. І хай розігріється, щоб була гарячою. Беремо нашу сковорідку, ставимо на канфорку і включаємо як можна швидше, щоб теж розігрілося. Добавляю це сюди, хай обжарюється. Коротше, треба ще слідкувати, треба таких перемішувати, щоб вони поджарились, но не згоріли. Все отак от гарно піджарився хліб, такі сухарі получилися. І можна додати їх в салат. На цей раз спробую, як буде з ними. І перемішаю. Ось такий салат я гарний приготував. Оце, щоб приготувати салат, отакий от безлад прийшлось зробити. Ось зараз буду пробувати свій салатик, який в мене получився. Ну, всім советую цей салат готувати, він дуже смачний, він дуже мені заходить, його баба моя готувала, ну, а мама посоветувала мені сюди сухарики ще додати, бо баба без сухариків робила. То сухариками теж він добре залітає, тож хто його приготовить, то пишіть в коментарях, як вам цей салат, і напишете мені, як він вам сам вигляд цього салату. Ну, мені він дуже смачний. Коротше, цьому салату десять з десяти. Всього тут небагато продуктів, це як огірок свіжий, майонез, варені яйця, цибуля, можна перця додати і за бажанням сухарики. Ну, перець теж за бажанням. Солі в цей салат не додаю, тому що він без солі дуже смачний. Тут Просто, мені здається, соль буде перебивати оцей насищений вкус салата. Тож, готовте. Всім дякую за перегляд, всі, хто подивився. Передаю навіть вам от привіт всім. Коротше, давайте вкусняшки, буду готувати наступне.
Ось я нажарив курочок.
Починається. Знову.